Подивіться, яка гарна лялька до нас завітала у гості. Її звати Надійка. Ось послухайте, чому вона до нас прийшла. На свято Надійка хоче піти, а сукню яскраву не може знайти. Подивіться, вона така сумна. Давайте її розвеселимо, бо вона так і не знайшла своєї суконьки. Проведемо разом з нею розминку.
Что-то мы засиделись на одном месте. Пора сделать зарядку. Ну-ка, вставай, позанимаемся вместе. Слушай музыку и смотри, как я буду делать упражнения. Повторяй за мной. И раз, и два, и раз, и два. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Большое солнышко. И левой, правой, левой, правой, левой, правой, левой, правой. Мы с тобой настоящие спортсмены. У нас здорово получается.
Подивіться, вона знову весела, і тепер ми можемо розмалювати сукню. Але перед малюванням нам потрібно розім'яти пальчики. Я читаю віршика, а ви показуєте ручками. Добре? Слухайте. Горобець живе під дахом, в теплій норці хатка мишки, в жабки хатка на ставку, у вівсянки у саду. Молодці, гарно вийшло. Нагадую, що пензлик тримаємо вертикально та час від часу відриваємо його від малюнку. Подивіться, якого кольору фарбу я спочатку набрала на пензлик. Так, це жовта фарба. Правильно. Тепер ставимо жовтою фарбою крапки, так, як на моєму малюнку. Добре, тепер ми вимиємо наш пензлик від фарби жовтої. Вимили? Молодці. Тепер беремо яку фарбу? Так, це червона фарба, вірно.
Так як ми нанесли жовту фарбу, так само ми наносимо і червону фарбу, теж крапками на малюнок. Нанесли? Молодці! Вийшло дуже гарно. Але тепер ми миємо наш пензлик і ставимо сушитись на серветочку. Ви дуже гарно розмалювали наше платтячко. Добре, ми попрацювали. А тепер пропоную нашим оченятам трішечки відпочити. Давайте разом з вами пригадаємо, що ми сьогодні малювали, для кого, а які кольори брали.